Чи вам подобається творчість Stray Kids? Особисто мені дуже подобаються роботи цього музикального гурту з Кореї.
적용한 세계 저점도 맞춰내 재빠른 계획도.
І нині ми запитаємо у Таро, що вони передрікають цьому гурту. Між учасниками гурту пануватиме здорова атмосфера. Вони будуть емоційно підтримувати один одного, в групі не передбачаються ніякі конфлікти, все буде добре, все буде гармонійно. Вони і надалі радуватимуть нас своєю творчістю, але, як і завжди, вони зосередяться саме на якості, а не на кількості. Всі їхні пісні, всі їхні кліпи досить продумані, досить виважені, і тому вони і надалі будуть зосереджуватися саме на тому, щоб порадувати своєю творчістю, щоб це було красиво, досконало і чудово. На жаль, у ставленні корейських фанатів до творчості Stray Kids особливих змін не передбачається. Їхні земляки і надалі вважатимуть, що їхні пісні дещо надміру активні. Проте вони все одно мають своїх фанатів. Просто не всі корейці готові до змін у своїх поглядах до музики. А от із світовою популярністю станеться щось неочікуване. Немов вибух бомби, вони стануть ще більш популярними в світі, вони здобудуть ще більше фанатів, ще більшого успіху, ще більше прихильників. Звичайно, цього півроку вони також будуть їздити на гастролі. І їхні корейські гастролі все ж таки трошки розтоплять лід у стосунках з їхніми фанатами, вони будуть емоційно насичені, емоційно приємні і додадуть їм ще фанатів. А от світові гастролі принесуть не лише фанатів, але ще і якісь фінансові надбання. Ці гастролі будуть дуже успішними, дуже плодовитими, дуже хорошими. Багато кому відомо про наявність сталкерів, які переслідують акторів чи артистів. То що ж відбуватиметься з безпекою у гурті? На щастя, все буде добре, ніяких небезпек хлопцям не загрожує. Не буде небезпеки життю ні від інших людей, ні в якихось аваріях. Все буде гаразд.